Усім доброго здоров'ячка! Сьогодні ми приїхали на Браїлки, це авіамістечко, щоб здати чудову 55 квадратних метрів однокімнатну квартиру у цьому шикарному чеського планування будинку. От бачимо отакий величезний двор для парковки вашого авто. Тут бачимо, там далі дитяча площадка буде. Тут от також парковка авто, тут все поряд. Магазини, супермаркети, маркетопт, зупинка транспорту, школи, дитячі садочки. Так що все-все-все-все тут є. І наразі давайте пройдемо, глянемо нашу квартиру наживо. І розпочинаємо. Бачимо такий величезний коридор, що можна конем гуляти. Ось при вході тут шафа купе для речей. Йдемо далі. Також бачимо тут ще одна шафа купе. Ось тут миючий пилосос є. І ось така у нас кімната, 20 квадратних метрів. Дивіться, вона обладнана спальним ліжком, це диван розкладний і величезна плазма. Так, і з виходом ось у двір, де можна буде дивитись за запаркованою вашою машиною, якщо вона у вас присутня. І ось з цього боку дивимось. Так, і йдемо в зворотньому напрямку. Коридор, так, бачимо опять пилісос і ось цей шкаф. Так, ідемо далі по коридору. <laughs> Ось така чудова, <laughs> цікаве планування. Так, бачимо такий тут тамбурочок, де стоїть величезний холодильник Атлант. От така величезна гарна ванна, кахлі, все нове з ремонтиком. І ось бачимо тут санвузол. Він роздільний. Тут заховані у нас лічильники. Так, і пройдемо, глянемо кухню. От кухня, тут такий диван, уголок. От сама кухня, пральна машина. Бачимо варильна поверхня, мікрохвильова піч і електричний чайник. Так, ось із виходом. Так, і дивимось тепер із цього ракурсу. Отак. Так що, кого зацікавило, звертайтеся. В принципі, можливо, тут навіть із тваринами. От. І звертайтесь, чекаю на комунікацію, чекаю на зворотній зв'язок. Все, на все добре.